Слава Ісусу Христу! Читаємо місце Святого Писання, книга Псалмів, 118-й Псалом, 80 та 81 вірш. 118-й Псалом, 80 та 81 вірш. Нехай серце моє буде чисте в Твоїх постановах, щоб я не посоромився. Душа моя слабне від туги за спасінням Твоїм. Чекаю я слова Твого. Амінь. Займіть, будь ласка, місця. Перш за все, дякуємо Господу за Його жертву, за Його кров, за спасіння, яке Він нам дарував, за чисте життя в Господі. Слава Господу! Відповідає Даниїл Дарію і каже: царю, я чистий перед тобою, перед Богом. Не посоромився Даниїл. Один брат, який був в засланні, брат Філіп, молиться Господу: Господи, нам не дають їсти, нас заставляють працювати. Одні пухнуть, вмирають, другі висихають, помирають. Давали їм суп на листях огірків, такий гіркий, що вони відмовлялись його їсти. Він каже: Господи, я праведний і чистий перед Тобою. Змилуйся, змилуйся наді мною. І каже, в ту ніч буде його ручка маленька, і маленька дитина через щельку подає 100 грам хліба. Він каже, на той час 100 грам – це було 100 рублів. Господи, я праведний і чистий перед Тобою, змилуйся. Я хочу Тобі служити. Другого разу хворів цингою, хворобою, де дьосни розпадались, боляче. Встав на коліна: Господи, я чистий і праведний. Тоді йому було 19 років, він пише: мені зараз 88, я ще всі зуби свої маю. Мені зараз 66, вибачте. Він казав. Щоб не був посоромлений. Я бажаю, дорога церква, браття, сестри, друзі, гості, щоб ми молились цією молитвою. Нехай серце моє буде чисте в Твоїх постановах, щоб я не посоромився.
Щоб я не посоромився. Наше серце як земля. Коли описує Ісус Христос і каже, упало зерно попри дорогу, упало зерно в кам'янисту, упало зерно в тернову і в добру землю. І в нашому серці не раз бувають і каміння, не раз бувають і зарослі. І не раз ми самі не хочемо туди заглядати, наскільки там все заросше. І віддаємо тільки ми і Господь, що там коїться. Але зараз, в цьому ранковому вечорі, я хочу, щоб ми помолились: Господи, серце чисте. Нехай у мене буде серце чисте. Нехай, якщо є там той камінь, він буде забраний звідти. Нехай, якщо є там той терен, щоб він був забраний звідти. Щоб моє серце було готове сприйняти Твоє Слово. Щоб коли Ти прийдеш, мені не було соромно, бо моє поле повне жниви. Зерно зійшло. Моє серце чисте, воно готове. І сьогодні душа моя слабна від туги за спасінням Твоїм, чекаю я слова Твого. О, як нам всім потрібно сказати: Господи, чекаю я слова Твого. Нехай не потягнеться наше серце за словом когось іншого. Господи, Твого слова хочу, тому що воно є живе і воно дає життя, слава Господу. Ніяка людина, ніяка наука не може замістити слово, яке дає Батько люблячий. Ісус Христос, який віддав життя за мене і за тебе. Чи можемо порівняти когось з Ним? Немає. Слава Господу, який нас знайшов. У кожного із нас різні шляхи до Господа. Когось Господь привів, хтось біг за Господом, когось батьки привели. В кожного серця стан різний. Але я хочу, щоб у нас була одна молитва. Господи, чисте серце. В мені збудуй чисте серце. Я хочу бути тою землею, яка сприйме це зерно, і воно зійде, і дасть плід своєчасно, і мені не буде соромно за моє життя. Мені не буде соромно за мої поступки, тому що коли ти прийдеш, я з радістю піднімлю свою голову, і я вірю, що ти скажеш: війди, раб вірний, в обітницю батька. Слава Господу!
Як ми співали, життя минає швидко. Нехай кожному із нас Господь дасть сили усвідомити, що цей час, який зараз ми маємо, він є найкращий. Для того, щоб ми зробили належне в нашому серці. Зараз, не завтра, не потім, сьогодні. Господи, Ти є лікарем, який лікуєш. Ти є тим садівником, який чистиш ті каміння, обробляєш той ґрунт своїм словом, Духом Святим. Господи, чисте серце, щоби слово, яке буде лунати в віршах, в псалмах, в проповіді, Господи, щоб серце сприйняло, щоб коли прийдуть інші часи, ми сказали: Господи, я чистий, я праведний. І Господь закриє пащу львам, і Господь протяне, пошле, як того ворона Ільї, який годував його. Господь знає, як своїх спасти. Слава Господу! Ми всі разом будемо на колінах дякувати Господу за Його велику ласку і просити: Господи, чисте серце і Слово Твоє. Амінь. Станемо на коліна.